Росіяни вкотре обстріляли цивільну інфраструктуру Херсонщини. Зранку москолота вдарила по освітньому закладу. Ударною хвилею знесло стіни та вибило шибки. Під вогнем був і Корабельний район Херсону, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Обстріли пошкодили житло та господарчі споруди. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники.
Я вискочив, воно почало щось трошки диміти. Я думаю, його побіжу, там його хоч тушити трошки, ну потихеньку, воно так розгоралося. І я тільки вибігаю, воно слідуще прилетіло сюди. Воно так прицеп розірвало, душу, то все розірвало і потім сюди в столяр. І воно як почало тут все полихати, там вже.
13 разів летіло і зривались десь дуже близько. А тоді оце раза три чи чотири у нас отут на балці. У мене фронтона нема, все посипалось, вікно розбите. Я осколків куча, землею засипала все, і хату, двері були відкриті, і в хату, і двір, все.
Зранку окупанти ракетами поцілили по лікарні в Авдіївці. Загинули четверо людей. Як інформує військова адміністрація, минулої доби після ворожої атаки поранені семеро мирних жителів. Уночі загарбники били реактивними градами по Авдіївці. Атакували також Мар'їнку та Георгіївку. Кремлівські посіпаки двічі скерували ракети на Краматорськ, влучили в будинок. Люди встигли евакуюватися. У Кураховому обстріли понівечили 7 багатоквартирних будинок, у Костянтинівці понад 10 осель і школу. До того ж, від вогню противника потерпали домівки на Горлівському та Лисичанському напрямках. Двоє людей загинули через російський обстріл селища міського типу Дворічна на Харківщині. В обласній військовій адміністрації повідомляють, що це один чоловік отримав осколкові поранення. Його госпіталізували. Двоє цивільних загинули через артилерійські обстріли Чугуївського району минулої доби. Під прицілом московитів був також Куп'янський район. Там вороже залізяччя пошкодило житлові будинки. До 33 зросла кількість постраждалих унаслідок ворожої атаки на Хмельницьку область 13 травня. А кількість пошкоджених об'єктів вимірюється тисячами. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. 90 людей евакуювали з Чорноострівської громади, куди і поцілили окупанти. Нині більшість уже повернулися до своїх домівок. Місцевим, чиї будинки пошкоджені від обстрілу, нині допомагають упоратися із наслідками. Щодо відновлення можна звернутися до міської ради. Внаслідок атаки на Хмельниччину були також змінені маршрути потягів через пошкодження деяких ділянок шляху. Їх нині лагодять бригади майстрів.
Ступінь руйнувань об'єктів є дуже різний. В когось це, до прикладу, одне вікно, а в когось це півбудинку, будинок. Крім того, дуже суттєво пошкоджені навчальні об'єкти, заклади профтехосвіти, дитсадочки, школи. Близько 30 навчальних закладів у нас пошкоджено. Перший вид допомоги, який ми забезпечуємо з суботи, це надання будівельних матеріалів: плівка, шифер, скло, інші будівельні матеріали для того, щоб можна було ліквідовувати наслідки оперативно. На даний момент ми фактично видали весь матеріальний резерв, який був у нас. Тому ми обходимо зараз допомогою інших громад, а також міжнародних організацій, які нам суттєво допомагають.
На складах у Тернополі, куди влучили росіяни у суботу, 12 травня, зберігалася гуманітарна допомога та сільськогосподарська продукція. Про це повідомив голова Тернопільської ОВА Володимир Труш. Працівники ДСНС майже 2 доби ліквідовували наслідки ворожого обстрілу.
Летіла насправді велика кількість ракет. Частина ракет була збита нашими ПВО і, на жаль, частина цих ракет досягнула своєї цілі. Протягом першої ракетної небезпеки, якщо розбити ракетного удару, який стався в 22:35 13 травня, було пошкоджено складські приміщення і була величезна площа загорання, це близько 50 тисяч квадратних метрів. Наступні прильоти були в 5 годині ранку. Було ряд прильотів в Тернопільській громаді, а також в Великогаївській громаді, де було знищено дачний кооператив, було знищено комерційні структури.
Уже влітку Велика Британія почне тренувати українських пілотів на західних бойових літаках. Лондон також працює з іншими країнами над поставками винищувачів F-16 до України. У цьому президента Володимира Зеленського запевнив британський прем'єр Ріші Сунак під час зустрічі у його заміській резиденції Чекерс. Обговорили створення авіаційної коаліції. Сам Лондон F-16 не має, проте веде переговори із союзниками, в яких є ці літаки, аби передати їх Києву. Сполучене Королівство також допоможе підготувати українських пілотів і всю логістику. Український лідер натомість анонсував дуже важливі рішення незабаром, але, каже, над ними ще треба попрацювати. Британський уряд також оголосив нову військову допомогу Україні. Йдеться про сотні ударних безпілотників дальністю понад 200 кілометрів. Також Лондон надасть далекобійні ракети на додачу до Storm Shadow, які вже є на озброєнні ЗСУ, передає BBC.
Ми хочемо створити коаліцію винищувачів. Я налаштований позитивно. Ми це обговорили, і я думаю, що незабаром ви почуєте про дуже важливі рішення. Але ми ще маємо над цим попрацювати.